Привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитись трикутник. Чому ви потрапили в цю ситуацію? Хто ви з партнером? Буде загальний розклад, але ми подивимось дуже багато питань. І зробимо всередині розкладу, зробимо ну, декілька варіантів. Минулого разу там дуже сильно дівчата ображались. Я там робила градацію розділення на коханки і дружини. Не буду робити зараз розподіл. Ви, він та вона. Третя сторона. Все. Хто там в якому статусі з вас, то вже не мої будуть питання. Дівчатка, не забувайте підписуватись, писати ті теми для розкладів, які ви хочете подивитись. Думайте про себе, про нього, про ситуацію. Тут можна загадувати людину, яка вже давно не з вами, якщо ви тільки розійшлися, якщо ви посварилися, але ви знаєте точно, що є третя сторона. Давайте, трикутник. Покажи мені, підсвіти, хто до мене прийшов. Ну, достаю карту, трикутник. Ну, картина маслом. Пара і ще жінка. Бачите як? Навіть карти мене слухаються. Відповідають чітко. А ви, дівчатка, ні. <laughs> А ви мене не слухаєтесь. Важке життя. А, важке, тому що почуття є у всіх трьох. Розумієте? І чоловік кармічний саме вам. Ви пара. Ви пара. Але ви знову, дивіться, що коїться, але ви в трикутнику. Дуже тягне один до одного. У вас така в парі енергетика мощна. Що ти хочеш мені сказати? Але є таємниці, є моменти втручання у ваші відносини, руйнування партнерства, руйнування вас як пари.
Чому саме він? Ну так, було б прописано, дивіться, записано, як кажуть, від народження. Вам з ним щастя судилося. Він важкий, він імператор, це важка людина, дуже важка. Тут проблема в тому, що від чоловіка дуже багато залежить. Є почуття, ви йому надаєте великі можливості, але ну, він під магією, розумієте? Тут чоловік під магією, під впливом. Щоб бути не тільки з вами. Він в страхах. Дивіться. Окрім того, що він такий дуже жорсткий, може бути і егоїстичний, якщо щось не по його. Він в образах та страхах, що у вас інший. Ну, сам в трикутнику, так, а ви не повинні. Дівчата, ви себе просто закрили, знаєте? Ви свою імператрицю, яка наділена великою силою, талантами, вдачею, вродою, так взяли таку велику, знаєте, як, знаєте, іграшка, яка отак розкладається, розтягується, а потім раз отак складається. Ви отак взяли її, отак загорнули і тримаєте себе в такому зажатому стані, в стані, коли ти не можеш рухатись далі, не можеш жити спокійно. Нема миру всередині. Руйнуєтесь, ви руйнуєтесь в цих стосунках емоційно і енергетично. А чоловік підпитується, він забирає останнє у вас. Чому так? Ну, він, дивіться, не робить до кінця вибір. Він і до вас іде, і туди йде. Або ходив. Він не хоче один із зв'язків розірвати. Треба ж один розірвати зв'язок, розумієте? Давайте ще дивитись. Трикутник. Давайте ще. Хто прийшов до мене сьогодні?
М, кармічний. Дівчата, тут вам кажуть, скільки б ти не намагалася відмовитись від цієї історії, тебе буде в неї затягувати. Бо ти її не прожила. Дуже великий зв'язок між вами та чоловіком. Тут треба навчитися отримувати любов та емоцію з цієї ситуації. Зараз будемо роз... розширювати відповідь. Покажи мені, хто до мене сьогодні прийшов. Дівчата, скільки ви не намагалися займатися своїми справами, життя, можливо, навіть цього чоловіка з часом ви забудете, будете, вам буде так здаватися, він все одно буде йти до вас. Ви можете закриватися, не давати йому емоції, не давати йому щастя. Ні, у вас буде ще можливість, як переродити стосунки. Не дожили, не добудували сім'ю, розумієте? У вас родина повинна бути вдвох, не втрьох. Навчись, знаючи цю ситуацію, жити життя. Не страждати і чекати, а жити життя. Відкинь свої надії, знаєте, нічого не очікуєте, просто живіть. Якщо у вас вже є з ним діти, якщо у вас з ним родина, займатися родиною, залишаєте його там полицю, шухляду вільною, тому що він туди речі через час все одно занесе. Ще раз, мої хороші, тут дітки можуть бути у вас. І а, скільки ви від нього не йшли, вам дуже важко, ви як ноги не можете, знаєте, так, з, як з болота витягти. Він все контролює, він все бачить, він маніпулює. Ви не намагаєтесь розірвати зв'язок. Знаєте, кому дуже важко, можна підчистити канал енергетичний, тобто саме цю важкість убрати, прибрати. Просто живіть. А ви не можете, ви в такому стані, що думки там постійно, або в собі. Життя не бачимо.
Сконцентруйся на собі, на тому, що ти хотіла, на які результати хотіла отримувати, а не на ньому. У нього все добре, зайка. Ви йому даєте надію, ви йому даєте любов. І все одно, знаєте, як виходить, що він з вас отримує ресурс, любов. Навіть якщо ви не спілкуєтесь, дивіться, бачите, все вказує. Тягнеться канатик, енергетично ви зв'язані з ним. Якщо ви хочете розірвати, я сказала, прибрати цей зв'язок. Якщо ви вже, ну так, живете нормально без нього, періодично туди повертаєтесь думками, прибираєте зв'язок. У вас ще може бути така ситуація, що ви будете просто притягувати якийсь час замість нього також одружених, зайнятих чоловіків. Це тимчасово. Не намагайся якось вплинути на ситуацію. Просто живи своє життя. Тому що за дияволом ви зв'язані. Якщо вам, вам здається, що він не страждає, він страждає. Добре, чому він повністю не обирає тільки вас? Чому? <clears throat> Бо йому так краще. Бо так він знає, що ви не підете. Він знає, що вам боляче від нього піти. І е, так є ви, ще є хтось, ще більше ресурсу. Дівчата, коли ви нервуєте, плачете, страждаєте, ви знаєте, скільки туди сили емоцій віддаєте? Ви боїтесь, знаєте, от, от це такий режим очікування, авіарежим, знаєте? Не можу жити далі, бо все чекаю на нього. Не хочете іншого чоловіка, хоча б живіть повноцінно. Зможете? Тільки з ним за руку, дивіться, тільки коли він поруч, ви щасливі та наповнені. Так ви щось виглядаєте в віконце, сидите в своїй клітці. Спілкуйтесь, не бійтесь, спілкуйтесь. Спілкуйтесь просто з іншими, хоча б дівчатами, з людьми, тому що ви заганяєте себе в відлюдника, вам дуже важко буде щось будувати, вам треба буде дозвіл будувати нові стосунки. Знову імператор, дивіться, імператор під магічним впливом. Дивіться, дівчата, що там у вас з ним? <clears throat> Давайте подивимось пораду вам в цій ситуації.
Порада вам в цій ситуації. М. Розум свій звільни. Якщо у вас от зовсім програється, так я кажу, якщо ви зовсім не можете нічим займатися, в якомусь ступорі, дико все страшно, цю прив'язаність трошки послабіть або приберіть. Хай це залишиться тільки почуття. Ну, любов хай тільки залишиться. Не концентруйтесь на цьому чоловікові, ні, на собі. Якщо не можете на собі, треба, ну, цим працювати. Якщо комусь треба, на Telegram. Дивіться, ну знову все дублюється. Водяний, швидкоплинний, емоційний, до всіх. Увагу жіночу люблю. Ви в цьому трикутнику що ж чекаєте? Воно не вирішиться ніяк. Бо, бо він за своє життя відповідає. В нього зміни в житті йдуть, а у вас ні. Гуляйте, відпочивайте, кудись спішіть. Він вас не відпустить, але й до кінця не обере. Ви ну, не будете з ним спокійно удвох. Там з ним треба працювати. Там є негативна програма, і він не дуже розуміє, що він щось не так робить. Тут навіть немає сенсу з ним сваритися, тому що він буде дивитися і думати, що ти таке кажеш. Ну, взагалі він бачить ситуацію зовсім по-іншому, дівчатка. Дякую.